Друзі, перші про головне поїхали. Вчора поляки піднімали авіацію. Утім, вибухи лунали і в Польщі на авіабазах. В той же час самого ранку пролунало 7 вибухів поблизу польсько-білоруського кордону. Місто Білосток стрясло, невідомо, що вибухало у Польщі, проте польська авіація наносила удар у відповідь. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що горіло 35 танків та БТР. Диверсійні групи заполонили Польщу, а вони шукають ворогів українців. А небо горіло. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише про збитий як мінімум один білоруський винищувач. Ситуація загострюється. Окрім блокування кордону, Росія підливає масло у вогонь, кидаючи диверсійні групи для прориву на кордоні. Підриваючи різні об'єкти, пишуть про понад 78 загиблих поляків військових за останні дні. Дуда цю інформацію приховує. Загострення йде повним ходом, пишуть місцеві польські телеграм-канали. Паралельно з цим спецслужби Білорусі не лише продовжують доставляти мігрантів до кордону Польщі, але й забезпечують їх технікою для подолання огорож. Про це написав у Твіттер уповноважений уряду Польщі з безпеки інформаційного простору Польщі Станіслав Жарин. Як заявив Жарин, ситуація на кордоні Польщі та Білорусі залишається напруженою. Напади на польських прикордонників групами агресивно налаштованих іноземців відбуваються щодня, зазначив він. Жарин написав, що спецслужби Білорусі не лише доставляють мігрантів до прикордонної зони, але й забезпечують їх технікою для незаконного подолання прикордонних загороджень, зокрема драбинами та болторізами, та для нападів на польських прикордонників камені, цеглини, бруківки. Представник розвідки Польщі наголосив, що гібридна операція з нарощування штучно-міграційного тиску на Польщу триває і що це частина російського плану щодо дестабілізації Європи та особливо східного флангу НАТО. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск заявив, що його країна почне будівництво укріплень «Східний щит» також і на кордоні з Україною. Першу у межах цього проєкту планували звести укріплення на кордоні з Росією та Білоруссю. Про це Туск сказав під час візиту до першої побудованої ділянки укріплень. За його словами, завдяки будівництву східного щита Вірменсько-Мазурське, Підляське, Люблінське та Підкарпатське воєводства стануть безпечнішими. Водночас жодних примусових переселень звідти не передбачається, запевнив польський прем'єр. Він стверджує, що краще буде охоронятися польський кордон, то важче буде дістатися до нього тим, хто матиме погані наміри. Польща співпрацюватиме з країнами Балтії, щоб охоронна інфраструктура оборонна була ефективною протягом усього кордону з РФ та Білоруссю. Наша діяльність також стосуватиметься безпеки кордону з Україною з інших причин. Але ми хочемо, щоб поляки почувалися безпечніше на усій довжині східного кордону, додав Туск. Нагадаємо, «Східний щит» – це проєкт польського міністерства оборони та генштабу, яка передбачає будівництво різних типів укріплень та іншої оборонної інфраструктури на кордонах із Росією та Білоруссю.
Іл-76 вилетів із військового аеродрому під Смоленськом у ніч на п'ятницю. Борт мав особливий статус підвищеної секретності без позначень маршруту на цивільних радарах. За легендою, він перевозив резервні комплекти радіоелектронних систем і документацію, яку особисто вимагав Путін. Частина паперів стосувалася планів оборони стратегічних районів Росії та розробок нового озброєння.
На борту були і співробітники спеціальної служби доставки, колишні офіцери ГРУ, яким доручили супровід вантажу. Загалом у салоні перебувало 21 людина, екіпаж, охорона і троє технічних спеціалістів. Маршрут пролягав через повітряний простір Білорусі. За планом Іл-76 мав пролетіти всього кілька десятків кілометрів від польського кордону і повернутися над Брянськ, щоб уникнути ділянок, де фіксувалася активність українських засобів ППО. Але в цей час ситуація на західних кордонах стрімко змінювалася. Польща, реагуючи на ескалацію, оголосила максимальний рівень бойової готовності. Прем'єр Туск після нічної наради з силовиками підписав наказ про спрощення процедури пропуску зброї і гуманітарної допомоги для України. За 15 хвилин до трагедії польські системи спостереження зафіксували літак, який йшов курсом, що потенційно міг перетнути лінію державного кордону. У цей момент було ухвалено рішення супроводжувати його бойовим чергуванням. У Білорусі тим часом оператори військового зв'язку втратили стійкий контакт із Іл-76. На відстані близько 3 кілометрів від кордону пролунав вибух. Літак буквально розірвало в повітрі, уламки пішли в бік лісосмуги й полів. Частину фюзеляжу розкидало на сотні метрів, декілька тіл упали на території Білорусі. Уламки палаючих конструкцій долетіли до польського прикордоння. Російські канали одразу запустили хвилю повідомлень про те, що в лапках збитий український літак. Але польські військові оприлюднили фото елементів корпусу і документів екіпажу, на яких стояли російські знаки обліку. У перші години після катастрофи в Москві панувала нервова тиша. Після підтвердження втрати з'ясувалося, що серед загиблих полковник спецзв'язку, який відповідав за шифровані комплекти для Путіна і Ради безпеки. Також загинули співробітники служби технічної доставки секретної кореспонденції. Пошукові групи Білорусі і Польщі працювали в умовах підвищеної напруги. Обидві сторони побоювалися сутичок на місці падіння. Частину уламків вже встигли вивести військові підрозділи білоруської охорони кордону. Удень тіла 18 із 21 загиблого знайшли, ще трьох вважали зниклими. Від них залишилися лише уламки амуніції та пошкоджені жетони. Польська сторона таємно наполягала, літак порушив повітряний простір або маневрував у безпосередній близькості, створюючи ризик атаки. Москва ж від початку оголосила це в лапках актом агресії НАТО. Хоча публічні докази, що Іл-76 ніс озброєння, з'явилися лише пізніше, коли білоруські рятувальники вивантажували обгорілі контейнери, стало зрозуміло, серед вантажу були елементи ракетних систем наведення, технічні схеми і архіви документації. Частина матеріалів згоріла, але окремі носії вдалося врятувати. Польські спецслужби пізніше заявили, що зафіксували транспортування обладнання подвійного призначення. Водночас у Білорусі спробували приховати точні обставини катастрофи. Офіційно оголосили про авіаційний інцидент. Проте серед військових уже знали, що це був не просто випадковий збитий борт. Аналітики у Вашингтоні вважали, що ситуація на кордоні досягла нового рівня ризику. Вперше з початку повномасштабної війни стратегічний транспортник РФ був знищений у безпосередній близькості від зони НАТО. Це стало сигналом для всіх союзників: після України справді може прийти черга Польщі, і ризик поширення війни більше не гіпотетичний. Тим часом у Кремлі намагалися оцінити масштаб втрат. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.